За даними соціологічного опитування, яке провели серед ужгородців, явного лідера на пост президента мешканці обласного центру не бачать. Проте найвищий рейтинг мають Порошенко, Тимошенко та Гриценко. Ольга Богомолець на четвертому місці.
Значно менше.
Ужгородцям не байдужа доля країни, тому більшість із них все ж прийде на вибори, наголошують соціологи.
шістдесят сім відсотків ужгородців готові прийти на ці вибори. Вони, скоріш за все, в Ужгороді як саме відбудуться. І відбудуться достатньо, з допомогою достатньо свідомого такого вибору. Тому що за кожним вибором є якийсь тренд.
Дата виборів мера Ужгорода поки невідома. Водночас, якби вони відбувалися найближчим часом, то більшість мешканців міста, як зазначають соціологи, віддали б свої голоси за Сергія Ратушняка.
Относительно выборов на пост мэра Ужгорода, которые, скорее всего, состоятся ближе к глубокой осени, то самое большое количество набрал экс-мэр Ужгорода Сергей Ратушняк. За ним следует э, Погорелов тринадцать процентов, Чучка десять и шесть, Чедей восемь, Буланов э, семь и семь и Панов набрал около трёх процентов, два и девять, если быть точнее.
Оприлюднені дослідження проводили впродовж місяця. Загалом було опитано понад сімсот респондентів віком від вісімнадцяти років.